Громада Димерська була окупована з 25 лютого.
Було дуже страшно. Дуже низько летіли самольоти і вертольоти.
У нас постраждало 1250 об'єктів житлового і нежитлового фонду в громаді. Серед них і школи, і садочки, житлові приміщення, багатоквартирні будинки. В результаті окупації громада залишилась без світла, без інтернету, без мобільного зв'язку, без водопостачання, без теплопостачання на той час, ну, без транспортного сполучення.
Було дуже страшно. Дуже низько летіли самольоти і вертольоти. Дуже низько летіли, так наче сісти хотіли тут у нас. Полякалися всі.
Мы два раза прятались в погребе, да там холодно, может, и простыло тоді, я не знаю. Ну, страшно было, конечно.
Потім почали ходити по хатах.
24 числа нас ходили по хутору, по домам, шукали, лазили кругом. И на чердак, и в погреб, и в сарай, и кругом лазили.
Стою в дворі, сім душ біжить з автоматами до тебе у двір. Забігли, біжать у хату, заскочили в одну кімнату, в другу, відкривають двері, відкривають тумбочки. Що шукають? Нічого не можна зрозуміти, що вони шукають.
А сына забрали 23 числа. Я лежу в лекарне, ну, дома лежу, больная такая. Он говорит: я пойду позвоню на этот самый, по телефону. Нету и нету, нету и нету его. Так до вечера, пока соседка не пришла, не сказала, что забрали его.
Виходжу, дивлюся, в кінці вулиці стоять мої хлопці до половини роздіті є, голі є. Шукають на них татуїровки, шукають, де що може не є. І так продержали вони їх, мабуть, з півдня. Правда, вже повдівали їх трохи.
3 дня он там был. На третий день, уже 26 числа, их случайно выпустили. Как раз начали бомбить там их всех. А некоторые даже попропадали, зараз не могут найти их, где они есть.
Ну, основна маса все ж таки повернулась людей станом на сьогодні. Звісно ж, це не всі, тому що є проблеми і з працевлаштуванням, і з підприємствами, які раніше функціонували, а зараз не функціонують. Хтось знайшов чи намагається знайти кращої долі за кордоном. Я думаю, що тут приблизно ситуація більш-менш однакова, як і у всіх громадах півночі Київської області.
Основна маса проблем була вирішена за перший місяць по відновленню там і електроенергії, і мобільного зв'язку, і газопостачання, водопостачання. Ясно, що станом на сьогодні повністю ще не відновились від того, навіть з урахуванням кількості тих пошкоджених будинків, які в нас є. Ну, процес триває. Однією з особливостей громади є те, що це сільська місцевість, питома частка серед населення – це люди похилого віку, які традиційно звикли обробляти свої земельні наділи, присадибні ділянки. І ще ж не забуваємо про таку проблему, як підтоплення через річку Ірпінь. Багато домогосподарств постраждало безпосередньо через те, що збільшився рівень води. І на сьогоднішній день дуже актуальним є питання входження це в сезон весняно-польових робіт, засадження земельних ділянок, безумовно, з урахуванням і економічної ситуації. Є і зростання цінової політики, да, там і на посадковий матеріал, і на сільськогосподарську продукцію взагалі. Тому допомога такого плану, а саме насінням чи посадковим матеріалом, вона буде цілком доречна для мешканців нашої громади.
Це вже наша друга допомога, яка розрахована на 100 домогосподарств. Зараз поглянемо, що у нас тут. Насіння редиска, морква, помідорчики і огірочки.
Звісно, що є ще постраждалі інші регіони в нашій країні, і південь, який так само допомагав і забезпечував частину і Київщини певною агропродукцією, то якщо в цьому напрямку допомоги саме безпосередньо для присадибного сільського господарства, це буде дуже класно для людей.
Прийшла весна, тепер уже прийшла весна, трошки затяжна, але нічого, весна вона і є весна. Горемо городи, які ніколи не орали, які, ну, давно вже вони нам не треба були. На сьогоднішній день надія на свої руки, на свою землю, на свій урожай. Може і комусь іще допомогти, якщо вродить у городі. Хочеться, щоб росло, хочеться, щоб було.
Мы, конечно, готовимся, садим, что у нас есть, это самое, чтобы было продукты. Ну и хотим, чтобы была быстрее победа, чтобы наши хлопцы не гинули. Я вже не можу.